Вітаю всіх друзів-бджолярів. Сьогодні у нас чотирнадцяте лютого, всіх причетних зі святом. Прийшли ми з маленьким бджолярем перевірити, як наші бджілки, подивитися. І давно я обіцяв, обіцяв вам засняти ролик, відео про саморобний прицеп, який вийшов мені одинадцять тисяч гривень. На чотирнадцять бджолородин. Зараз покажу, розкажу. А перед цим хочу вам повідомити, що завтра, в суботу, п'ятнадцятого лютого, я планую запустити розіграш, лотерею розіграш е- трьох гарних класних призів. Це ми візьмемо на перший розіграш медогонку чотирьохрамкову, зараз покажу її нову з нержавійки від О В сто. Е, другий подарунок — це буде костюм-маска від е, е, магазину Уліїн, е, новинка їхня. І третій подарунок — це буде пачка вощина від одного з виробників вощини. Е, умови будуть прості, я завтра все розкажу і покажу. Е, а також ці умови я викладаю в своїй групі клієнтів наших бджоломаток у вайбері. Ви можете подивитися посилання. В першому е, коментарі я прикріплю це посилання на нашу групу. І там спілкуємось про бджіл. У нас вже більше п'ятисот людей. Там я виставляю відео різні з Німеччини, з облітників, е, також нашу інформацію, як ми працюємо по бджолкам, лісовий облітник, е, матки, штучне запліднення. Ну, в общем, кому буде цікаво, доєднуйтесь до групи і будемо там спілкуватися. Отже, покажу вам перший подаруночок. Ось він отак, він, я його привіз бусом, так і вигрузив, прикрив шиферинкою. Він запакований. І я не буду його розпаковувати, а зараз вам на відео прикріплю скрін, як це виглядає медогонка, ось про неї інформація. Нова новісінька, запакована і готова до відправки. Е, про ці всі наші з вами розіграші, а це до неї, до речі, стойки, щоб її приподняти, я розкажу вам завтра, в суботу, п'ятнадцятого лютого.
Так, ну і отже, до теми відео перейдемо. Пасіка потрошку зимує, все наче нормально. Бджолки вчора навіть я попрацював нормально, е, по деякі слабенькі пооб'єднував один на один, але не встиг передивитися донори. Ну то вже буде погодка, подивимось. Значить, що ми маємо по прицепам? Зараз я покажу вам. Ось бджоловізик вже нас пару раз виручив. Е, возив я на ньому піддони для пасіки, привіз, там вон на другому участку нашому буду їх перемайстровувати. Віддали велику партію, загрузив повен бус і повен бджоловіз. Фотку зараз прикріплю. Ну, не повен бджоловіз, можна було ще втричі більше нагрузити, просто не було більше палет. От такі поддони я використовую для пасіки. Е, бачите, це рівна була палета, метр двадцять на вісімдесят, але отут ми її відпиляли по всій довжині, і отак тепер у нас стоять вулики. Стараюся ставити по три, мінімум по три піддони, так як е, зріст у мене метр вісімдесят шість. І щоб не наклонятися, стараюся, як би так сказати, піднімати вгору, тому що спина за сезон, особливо з цими матками, наклонися, сядь, присядь, встань, і навіть е, трава не росте вокруг нуклеусів. Ну, спина, коротше, не вивозить. Значить, що ми маємо по прицепам? Перший, це причіп платформа. Я дуже багато на ньому вже переїздив, на різних букочівлях, дуже він мені подобається. Але з появленням бджоловоза я думаю його... Сьомушка, туди не лізь, там не можна бігати, тому що бджілки зараз зимують, ти їх розбудиш, поняв? Не можна бігати по платформі, ні. Ні. Е, подумаю платформу продати, але це ще не, не точно. Е, чому? Тому що мені її нічим тягати. У мене є родич по сусідству на тракторі, е, я його завжди просю, він мені ніколи не відказує. Це не єдиний фактор, чому я так задумуюсь, тому що, дивіться, позаминулому році в мене була можливість стати на рапсові, там, де було під п'ятсот гектар зимува-, зимувалого озимого рапсу і двісті п'ятдесят ярого поруч, це було в одній посадці. Але їхати туди потрібно було е, ну, десь, може, кілометрів тридцять-сорок. На платформі в день це, ну, з нашими комендантськими годинами це нереально. Тому що ось я її тягнув в цьому, в цьому році з рапсу, І виходить, вийшло в нас е, в п'ятій ранку ми виїхали і пів восьмого були вдома. Тому що дороги в ямках не поїдеш швидко. Вона ж така, ну, не маленька, по-перше. І по-друге, мінус, ну, перший мінус, що я далеко не можу на ній поїхати, це самий важний мінус. По-друге, що в мене нема свого транспорту, я не люблю бути від когось залежний. І третій, що ну, не, невдобно вона мені зараз, так як бджоловізом я можу заїхати в будь-який закуточок, в будь-яку місцинку, а ця, ця платформою не так. Під платформу треба значно краще готувати. Ну, в общем, отак от. Тому вибір поки в мене платформа поїде поблизу, як вона завжди працювала. В цьому році вона буде стояти на лісовому облітнику. Тут у нас зимують, до речі, глянуть пару сімейок. Зимують, що? Не заважай. Зимують у нас е, вісімсота лінія. Е, в наступному році я планую, щоб вона була, не можу це відкрити в якості батьківських. Отак сидять дівчатка. Нормально все. Семенчик трошки відволік. Е, у нас в цьому році отак вони пережаті сидять бджолки, тому ми їх, скажімо так, і залишили в цьому році. Нормально сидять. В основному всі під передніми стінками. Не знаю, чому вчорашні сім'ї, які виправляв, відео не знімав, тому що рукавиці, і оце холодно, морози, все ж бігом стараюся зробити, бо незручно. А це, дивіться, П П У бджоляр, вуличок. Відкрити однією рукою. Ой-ой-ой, дівчатка, вибачте. Поняв, я невчасно. Ну, в общем, не будемо трогати дівчат. Перейдемо до теми відео. Саморобний прицеп чотирнадцять сімей. Я розповів, які в мене бувають. Тобто оцей велика платформа бджоловіз. І оця тележка на чотирнадцять бджолосімей, на яких зараз, бачите, стоїть апікси. Е, вважаю, що гарні вулички. Помимо шестирамочників, в мене ще є такі десятирамочники. Предісторія цієї платформи. Поїхав я вибирати місце, щоб поставити велику телегу на рапс. І проїжджаючи назад, бачу, у людини за двором валяється, лежить на, на покришках отака рама. Рама, оце було дишло з неї, труба, і ось круг, і на ній доски були. Е, кругла труба, на ній доски були.
На цій платформі раніше людина возила сіно, я за нього зупинився, кажу: добрий день, так і так, не продаєте? Та забирай, а скільки грошей? Півтори. За півтори я забрав каркас. На ньому була рама, сам, на ньому була саморобна вісь, я її нову ставив. І також була... Скинули ми всі ці дошки, залишився один голий каркас. Замовив я посилену вісь. Залишилась зі старої рами оця, оцей каркас, е, ресори. Трошки ми їх перебрали, втулки другі поставили. Усі амортизатори переробили. І додав я оці пружинки. І вісь зразу з ступицями під восьмерочні колеса. І два скати. Значить, вісь мені вийшла три вісімсот. Е, скати були два. Два железяки, одна железяка була одна, купив за сто п'ятдесят гривень. Е, додали профільну трубу, бачите, покидали отак впоперек е, ребра жорсткості. І потім під вулики кинули дві отакі профтруби і зробили бокові стійки просверленими різними отворами, щоб можна було її устаканювати. Ну, також доварили арки, оці крила, щоб грязюка не... І посилили всю платформу косинцями разними, бачите, порозшивали. І там же, де робили вісь, замовив дишло на сімсот п'ятдесят кілограм, стоїло воно вісімсот гривень. Отже, рахуємо. три вісімсот е, вісь з ступицями, сімсот п'ятдесят гривень дишло, на метал три тисячі гривень, сварка моя, ну, в общем, покраска туди-сюди, з покупкою платформи вийшло воно мені до одинадцяти тисяч гривень. Е, дві дошки купив, які були на базі, бачите, ось навіть не хватило трошки, ще одну планую тут кинути і їх пофарбувати в цьому році як бджоловіз. Е, ось, до речі, чим відлічається, чому потрібно бджоловіз брати цинковий. Бачите, він лежить ось з августа. Я його не заселив, не було часу, е, тому, як то кажуть, цинк, бачите, і цей августовський, а цей працює з початку травня в прошлому року. Дивіться, я купував гарну молоткову краску, значить, бачите, ґрунтував її, потім красив, але все одно вона в місцях, от там, де каркаси стоять, оці ребра, там, де ти треш, та й не треш навіть, воно все одно ось якби вже почали трошки ржавчини. Ну, та ж точно моя телега, я її також варили, ми її з родичем саме фарбували. З вісімнадцятого року можна побачити, що теж є вже ржавчина, вон оцинковка на криші вже поржавіла. Тобто цинк є цинк. Тому я всім раджу, хто буде замовляти бджоловіз, почекайте, так, це трошки довше і дорожче, але купуйте цинк. Тому що цинк є цинк. Отже, все в ній просто. Недоліки, які я замітив за сезон використання цієї платформи. Перше, важко піднімати. Я тут не робив ніякі домкрати, тому що думав, що приїду, там послаблю, тут підняв задишло, е- зробили, е- вставили, підняли, витягнули упорчик, штопорок, ці дві. Потім взяли задишло, опустили, соответственно, у нас ті дві задні послабилися, ми їх також, ну, до машини підчепили, тому що воно вище. І там під, від, ну, якби підняли упори і поїхали собі далі. Ні. Тут би гарно мати або колесо, оце, що видвигається, піднімається, щоб воно все піднялося, ти спокійно тут, бо горбом піднімати не годиться. Або домкрат. Ну, я і думав, якщо руками не підійде, то буду брати домкрат і піддомкрачувати. Який мінус з домкратом і шорханням вечором? Коли ти приїжджаєш забирати платформу, коли ти її привіз і ставиш це діло, нормально, тому що бджіли від вібрації трошки, ну, якби так, себе почувають, скажімо так, активно, і вони не так вилазять. А коли ти їх грузиш і починаєш тільки їхати, вони дуже активні. Маленький стук, от шорох, зразу вилазять, то ці крайні починають тобі якби передавати привіт. Тому потрібно так, щоб підкатне колесо, оце, воно саме краще, як на бджоловозі, на прицепові. Ти м'якенько підняв, спокійно опустив, ну якби буду переробляти. І оці апікси я планую в цьому році поміняти всю цю платформу на апікси, як вони, ось бачите, отут стоять. Е, мені дуже подобається. Це вулик для кочівлі супер. Подивіться, ідеально стоять, чітко все, не рухається нічого. Їдеш вкопаний, зверху кинув брусок, трьома ремнями прихватив, поїхав. Все. Ніхто тобі ніяк. Тримається все чітко, ну супер. Цю платформу дооснастити планую апіксами і оту, що на землі, яку я ще не заселив. Тобто з цієї телеги я заберу всі апікси туди. І ще в мене є вже днища, криші, потрібно фарбувати. В общем, в мене будуть платформи на апіксах. Вони ідеально стоять, гарний розвиток весінній, ну якби мене вони дуже влаштовують. Е, розвиток гарний, і якби зараз вони по, по теплу показали, що гарно сидять на них бджілки, ну, що, погано сидять, ідеально, ніхто не шумить, не шумить, ніде немає там прямо якогось бурхливого. Я слухав. Я не заглядав до них майже. Я ходив, слухав, там послухав, там. Воно коли тихенький день, спокійний, воно ідеально все чути. Ну просто суперово. Якби бджілок не тривожиш, і вони отак ідеш в тихенький, в тихий день. Нормально вони. Ух, оце робити не треба. Грюкати, я маю на увазі, бо зараз морози. Та сидять капітально, що там казати. Вологи мізер, тому якби отак. Що ще я не розказав про цю платформу? Фарбування розказав, недоліки свої розказав. Ага. І ми, забув, чи вже розказував, добавили недолік амортизатори, бачите, він не повинен стояти отак навскоси, бо він майже не працює. Амортизатор повинен стояти від рами до вісі, донизу. Тому я в планах опустити амортизатор нижче. Зараз з другої сторони покажу. Нижче десь отут зробити під оцією площадкою, зробити його аж нижче, тому що він не працює. І додали ми пружини сюди, для того, щоб вона була м'яко. Ну, за нивою йде ідеально, за спринтером так тим більше, якщо бджоловіз йде ідеально за спринтером, то ця воша без проблем. Е, стараюся ставити все на колеса, пробую, планую, не знаю, як буде, але е, хочеться, щоб усе було на колесах, бо грузити, якби, у нас і так, я вважаю, що посилена робота на спину в бджільництві і ще й маткарстві, движення ці. Постійно стоїш раком, постійно спина болить, тому, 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 тому. А так, підчепив на колеса і поїхав, грузити не потрібно, і можна заїхати в труднодоступні міста. В цьому році на Чорноклен планую там забуритися, бо самі розумієте, які зараз наші ліси, зарощі, ніхто їх дороги не обслуговує. Ну, в общем, отак, друзі. Якщо будуть питання якісь, задавайте в коментарях. Мені дуже цікаво, які у вас причепи. Зрозуміло, що хтось користується, вже більш промислові люди та користуються погрузчиками, он Адамовича я був бачив. Або хтось краном, як Віталій Харченко з промисловців е, користується. Хтось досить ще грузи. У кого є хлопці, то понятно, що сотню перевести за вечір, це не також і важко. Ці всі поставив поруч, щоб заселити їх на бджоловіз зразу е, з весни і вивезти. Ну, в общем, отакі були Отаке було моє відео. Е, тепер, як я й казав на початку відео, я хочу пояснити, для чого я роблю ці всі е, лотереї, розіграші. Дивіться, е, я зрозумію, е, по-перше, в країні в нашій продовжується війна. Поки ще не видно ніякої закінчення і ніякої зупинки, тому хлопцям постійно потребують хлопці допомоги. Зараз вже каски нам ніхто не висилає безкоштовно, це потрібно все замовляти, зима, грілки, також є запити на дрони і на все. Таким чином, провевши розіграш лотерею, якби і вам є можливість поучаствувати, виграти для себе, тому що білет буде коштувати п'ятдесят гривень, це все копійки. Більше білетів, більше шансів на виграш. І ми з вами назбираємо на якусь суму, на якусь гарну допомогу. Тому що хлопці, хлопцям це потрібно, хлопці, ну, я думаю, що ви кожен живете і розумієте, що яка зараз ситуація в нашій з вами країні. Тому завтра виставляю відео з розіграшем. Все там детально розкажу, покажу. Прошу від вас репосту, лайку, лайка, розповсюдження, якщо кому не важко. Отак. Всім гарного дня. Слава Україні! Дякую хлопцям З С У, що ми маємо можливість знімати відео і працювати на нашій з вами землі.